Відважні українські герої продовжують іти вперед і вибивати ворога з рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по четверте грудня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали триста тридцять дві тисячі вісімсот десять осіб особового складу. Лише за добу захисники ліквідували сімсот сімдесят окупантів. Танків ворога спалено вже п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят штук, за минулу добу – п'ять. Бойових броньованих машин армії Р Ф знищено десять тисяч чотириста одну штуку, п'ять за добу. Артилерійських систем успішно розбито сім тисяч дев'ятсот шістдесят одну одиницю, за минулу добу – дванадцять штук. Ер Ес Зе Ве знищено дев'ятсот тринадцять штук. Засобів Пе Пе О Второї армії міра вдалося знищити шістсот дві штуки. Літаків рашистів приземлено навіки триста двадцять три одиниці, а гелікоптерів ворога вдалося спалити вже триста двадцять чотири штуки. Ворожих Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня збито шість тисяч сімнадцять штук, двадцять дві за добу. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, збито тисячу п'ятсот шістдесят дев'ять штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять дві одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено десять тисяч чотириста п'ятдесят одну одиницю, дев'ятнадцять штук за добу. А ворожої спеціальної техніки українським воїнам вдалося ліквідувати тисячу сто сорок одну одиницю, одну за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!